Воскресіння з мертвих. Тема Воскресіння з мертвих є однією з ключових в юдаїзмі та християнстві. Вона стосується віри в майбутнє життя, безсмертя душі, існування раю та покарання, а також фізичного воскресіння з мертвих, воскресіння в контексті біблійного юдаїзму. У юдейській традиції поняття «грядущий світ» іврит «Олам Аба» протиставляється цьому світу. Це означає віру в майбутнє життя, де душі праведників отримують винагороду, а грішників – покарання. Віра у воскресіння мертвих є одним із основних принципів віри в юдаїзмі. Вона підтверджується різними текстами, молитвами та тлумаченнями. Один із найвідоміших молитовних текстів, який згадує Воскресіння, це друге благословення в молитві вісімнадцять благословень, що включає слова «Ти, Господи, воскрешаєш мертвих, великий Ти в спасінні». Це благословення вимовляється тричі на день і є центральним для багатьох єврейських молитов. Незважаючи на те, що прямого згадування Воскресіння у П'ятикнижжі немає, воно вважається обов'язковим для віруючих юдеїв згідно з усними переданнями. Талмуд стверджує, що кожен, хто не вірить у воскресіння мертвих, відхиляється від юдаїзму. Наприклад, відомий рабин Рамбам Маймонід підкреслював, що віра у воскресіння є однією з основ Тори. Він зазначав, що той, хто заперечує цей принцип, відкидає важливий аспект віри. У книзі Второзаконня, розділ тридцять два написано: «Господь говорить, я умертвлю, і я оживлю, я поразив, і я зцілю, і ніхто від руки моєї не визволить». Цей вірш часто розглядається як пряме свідчення воскресіння мертвих, що підтверджує силу та милосердя Бога. Однак у Торі відсутні прямі згадки про воскресіння. Це призвело до розбіжностей між фарисеями та садукеями в часи Другого храму. Фарисеї наполягали на існуванні усного передання, яке підтверджує віру у воскресіння, тоді як садукеї заперечували це. Християнська віра у воскресіння. Воскресіння з мертвих є центральним для християнства, особливо в контексті віри у воскресіння Ісуса Христа, яке символізує перемогу над смертю та надію на вічне життя. Християнство успадкувало ідею воскресіння від юдаїзму, але зосереджується на його духовному та фізичному аспектах. Таким чином, віра у воскресіння мертвих залишається важливим аспектом як юдейської, так і християнської релігійної традиції, слугуючи нагадуванням про Боже милосердя та обіцянку вічного життя.